Друзі, всім привіт! Вітаю вас у нас на каналі. З вами Шведські тачки. У мене для вас є свіженька пропозиція. Автомобіль в продажі, тільки ввезений в Україну. Це у нас Skoda Kodiaq дві тисячі двадцятого року виготовлення та першої реєстрації теж дві тисячі двадцятого, друга половина. В крутій комплектації Laurin&Klement, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, два літри дизель на сто дев'яносто кінських сил, ді к'ю триста вісімдесят один семиступенева, звичайно, повний привід в автомобіля. Крута дуже комплектація, Laurin&Klement – це у нас преміум. Преміальні елементи салону, відрізняється кузов Лаврін Клемента від звичайного Кодіака. Е, також е, перейдіть, будь ласка, буде посилання в описі, є наш телеграм-канал, де я постійно пропозиції закидаю пригону під замовлення, плюс актуальні всі автомобілі, які є в продажу, є на кана-, на каналі цьому в телеграмі. Давайте до даного автомобіля. В Лаврін Клементі маємо дев'ятнадцять диски топові е, з хорошою зимовою резиною. Це резина кінець двадцятого року, протектору ще дуже-дуже багато. Диски в гарному стані. Також гальма все в хорошому стані, нічого зараз робити не потрібно по авто. Автомобіль обслуговувався на офіціалі. Останній заїзд на сто шістдесят тисяч. Вся історія по авто прозора. Також важливо, авто в оригінальній фарбі. Жоден елемент не фарбувався, нічого не крутилось. Всі вікна оригінал. Як бачите, в нас зараз лобове скло антиблікове і з підігрівом також. Також по комплектації тут є круговий парктронік, є парк-асист, автомобіль сам паркується. І дуже рідкісна опція в Шкоді – це камери триста шістдесят встановлені. В Кодіака маємо повних двадцять сантиметрів кліренсу, його тут більше ніж достатньо. Також вони є семимісні і п'ятимісні версії. У нас версія на п'ять місць. Розширений пакет по зеркалах, вони складаються, антиблікові всі зеркала, тобто з автозатемненням затемняються. Безключовий доступ присутній, є два ключі. Також в автомобілі встановлене Webasto з пультом. По задній частині, як бачите, встановлений форкоп. Laurin&Klement відрізняється переднім заднім бампером, він зовсім, зовсім в іншому дизайні від інших версій автомобіля. Є додаткові елементи хрому. Ну, взагалі, Laurin&Klement – це в першу чергу більше хрому на автомобілі. Е, всі вікна в нас подвійні, двойні склопакети, і, як бачите, задня частина в нас оригінально запилена по заводу.
Також в нас тут по передній частині, звичайно, є авто всі асистенти, Дистронік, круїз-контроль адаптивний, є асистент смуг, асистент сліпих зон, асистент виїзду з парковки, <clears throat> топова фара з ходовими вогнями, також омивач і протитуманка встановлені. Автомобіль не має жодних пошкоджень, все тут в адекваті. Також позаду маємо також топову фару з лед ходовими вогнями. Як я вже казав, це п'ятиверсія, п'ятимісна версія. По комплектації у нас тут шторка. Також є складання форкопу, складання заднього ряду звідси. Розетка під дванадцять вольт, всі оці Simply Clever кріплення шкодівські. Є люк. Стан багажника зараз вам демонструю. У нас тут преміальна акустика, тут сабвуфер від системи Kenton. Також, як бачите, повноцінна докатка, домкрат з ключем, крюк, три сітки є. Все, що було з автомобілем, все, по суті, на своїх місцях. Опціонально в Кодіаку буває така дуже крута штука. Це в нас захист дверок. Він є тільки опційний, тобто його треба замовляти, він не йде зі всіма Кодіаками. І не йде в комплектації Laurin Klement, наскільки я знаю. Значить, на вікнах задніх пасажирів у нас є шторки, вставки піано, також амбієнтна підсвітка по всіх дверках і торпеді. Стан зараз теж демонструю вам заднього ряду. Значить, шкіра преміальна в Laurin Klement, дуже якісна, хороша.
Підлокітник для задніх пасажирів теж є. І позаду в нас окрема зона клімату і підігріви задніх пасажирів. Зараз глянемо, що в нас по розетках. Значить, розетка на двісті тридцять, на дванадцять вольт і бачу, є під ю ес бі вихід на розеточку, на зарядку. <clears throat> Значить, безключовий, передні двері та багажник, акустика Canton, як я вже говорив, зеркала складаються, плюс автоматично затемняються всі зеркала. Є у нас парасолька. Також накладки. Так, розкричались. Е, накладки на порогах. Електрика з пам'яттю водія. Стан сидіння. Обов'язково емблема Laurin&Klement. На сидіннях, на кузові також вона є присутньою. Перейдемо в салон. І тут в салоні теж опцій багато. Значить, в першу чергу у нас цифровий дисплей, панель приладів цифрова, сто сімдесят чотири тисячі пробігу. Виводиться сюди навігація, змінюються стилі, дизайн цих дисплеїв. Датчик дощу, датчик світла, це вже нікого не здивуєш тим. Значить, у нас топова мультимедійна система з найбільшим екраном, з навігацією, з бездротовим карплеєм. Також є в нас бездротова зарядка для телефону. Вихід під два ю ес бі і дванадцять вольт зарядочка. Ввімкнення камер, парк-асисту, старт-стоп, запуск вебасти тут, контроль клімат-контролю, все є на місці. Зараз камери триста шістдесят продемонструю вам. Можна так її вімкнути і можна перемикати в різні режими. Кожну сторону можна включати. Ну, крута опція доволі. Також вибір режимів руху в Кодіака. Підвіска в нас ді сі сі, Dynamic Chassis Control, тобто в нас амортизатори всі адаптивні. Машина дуже комфортна і м'ягенька. Піано тут таке також.
Бардачок, хто не знає, тут прихований такий. Обслуговування на офіціалі я вже говорив, на сто шістдесят тисяч останній заїзд на Шкоду. Тут вихід під сім-карту, є також Wi-Fi по автомобілю, можна роздавати інтернет, тобто автомобіль працює як роутер, точніше мультимедіа. два ес ді, також холодильничок тут в бардачку. Значить, перейдемо в меню. Значить, управління автомобілем. Тут у нас все класно. Можна вибирати дизайн дисплею. У нас тут різні опції, щоб виводились на ньому. Тут прогрузилась вже навігація. Є такий оффроуд режим, показує вам кути, висоту. Також вмикається в оффроуд режимі допомога при спуску. Дуже крута опція. Значить, навігація. Є величезна карта. Так, мені потрібні асистенти. Ну, давайте сюди перейдемо. Значить, тут є запуск Webasto, також запуск обігріву лобового є звідси з кнопочки, також звідси з управління кліматом, запуск е- підігріву керма, тут він також присутній, підігрів лобового і запуск Webasto. Він є можливий з пульта, можливий також з таймерів, ну і плюс прямий пуск з тої кнопочки на кліматі. Е- CarPlay бездротовий, це я вже говорив. Носії, у нас є такий вибір носіїв. А це у нас не сюди. SmartLink минуле. От він. Наш CarPlay. Значить, по асистентах. Як я вже говорив, тут є всі асистенти. Lane Assist, адаптивний круїз-контроль, Side Assist – це сліпі зони, виїзд з парковки, фронтальний асистент, тобто випередження зіткнень присутнє. Також подивимось по стану керма.
Все шикарно, пошкоджень на ньому немає ніяких. Є запуск кнопкою в автомобіля. Laurin Klement вже накладки на педалі присутні. Ну, комплектація прям дуже крутезна. Тут стандартні речі, такі як автохолд, електричний ручник, стан важеля коробки передач. До речі, в Кодіака мені найзручніший оцей важіль, його дизайн. Дуже класний, один з найзручніших всього ряду ВАГ, всіх марок. Покажу вам також стан з цієї сторони. Значить, двері пасажира, передній пасажир, асистент сліпих зон в зеркалі, накладочка також на порозі, стан порогу, сидіння пасажира. Дуже багато цікавих рішень від Шкоди тут. Також емблема, про яку я казав, Laurin Klement на кузові. Колір, до речі, в Лаврін Клемента, в Лаврін Клементах опціональний, їх можна замовити тільки з цією комплектацією. Це в нас темний металік з таким золотистим зерном, дуже круто виглядає. Комплектація реально жир. Вартість автомобіля в описі, кого таке авто цікавить, приїжджайте до нас на огляд. Можливий також, можлива перевірка спеціалістом або на офіційному сервісі, звичайно. Всім, друзі, гарного дня і гарних покупок.